Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас закрутка маринований буряк. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. Буряк для маринаду, 1,5 літри води, 1,5 столові ложки солі, 1,5 столові ложки цукру і 90 г 9% оцту. Варимо буряк до готовності, чистимо його і викладаємо в баночки. Якщо буряк дуже грубий, краємо його на куски. Буряк я наклала в банки. Вага почищеного буряка 2 кг 150 г. Одну банку даю пів лаврового листка і по 2 горошки чорного і духмяного перцю. В каструлі даємо 1,5 літри води, додаємо 1,5 столові ложки солі, 1,5 столові ложки цукру і 90 г 9% оцту. Воду зі спеціями та оцтом доводимо до кипіння і заливаємо в банки з буряком. Під банку кладемо ножик, в банку даємо ложку, для того, щоб банка не втріснула. Наливаємо наш маринад. Зараз банки будемо стерилізувати у воді приблизно 10-15 хвилин. Після цього банки закручуємо, перевертаємо догори дном і вкриваємо рушником. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!